Доброго дня, дорогі аграрії, одноосібники, гості каналу. То завжди в кінці відео казав, а це скажу відразу. Лайк, підписка, якщо вам не тяжко. Ну, і щоб у вас руки не боліли, якими ви лайкаєте і підписуєтесь. Кожному бажаю здоров'я. Значить, що в нас сьогодні? Сьогодні у нас віддали діляночку нам города. Ну, трішки я вже роботи зробив, працюємо АГшкою 1,8, та що за тесорчиком бігає. Ось така білоцерківська АГ 1,8. Це вона вже в дядька, мабуть, четвертий рік точно. Ну, поки все нікуди, ні до підшипників не лізли, все помазане, ну, все працює. Так що, ну, для нашого коня вже замало. Вже б є в другого дядька є 2,1, от треба спробувати ще з 2,1, як він побіжить. Ну, це нам на поле треба подивитися. Значить, сьогодні так віддали діляночку, була тут соя. Але в зв'язку з тим, що, ну, людина пізно звернулася і плюс, поки зробили трактора, займалися своїм. Значить, що в нас? В нас от такий фон, як бачите. Бур'ян, бур'ян і ще раз бур'ян. І ще після дощів він виріс гарно. Значить, як можемо бачити, ось такий фон у нас. Ну, вже да. Можна було б зайти раундапом, але немає часу. Сьогодні у нас 1 травня. Так що дискуємо. Я думаю, ще легенька культивація може, а може й не треба буде. Ні, підсохне, трішки підсохне, ось цей бур'ян прив'яне. Я думаю, що да, легеньку культивацію, щоб просто порівняти. Значить, ось така в нас виходить робота. Тут ось така робота. Ну, як дискова собі переминає, але культиватором треба буде попрацювати, мабуть, щоб його підрівняти. А може і не рівняти, не знаю. Надо все, нема часу, бо ще й працюю. Немає часу, коли всім встигнути. І ще й досі ми сою не загрузили в прицеп. Я вчора мався стати загружати, але не вийшло. Там інші справи з'явилися і ще й нам допомагають жити і не тужити, як то кажуть, з цими тривогами.
Що постійно ще дітей із школи забирати, то розриваєшся на всі частини, як тільки можна, щоб все встигнути. Значить, по тракторцю. Значить, на сьогоднішній день це в нас вже 15 гектарів. Що в нас є? Є в нас помпочка, я так до неї не ліз, вона підтікає трішки. Значить, що в нас тут? Не дивіться, що воно за це. Ось ці шланги тоді ще як були, полопали, солярочка як потекла, так воно все тут пилюкою і припало. Фільтрика я замінив на нового. Ну, ще тоді, значить, треба буде, що, дивлюсь, появилося. Значить, ось потьок масла з радіатора. Я так думаю, бо не видно отсюдова. Не видно отсюдова. Я думаю, що це на з'єднанні. Треба буде подивитися на з'єднанні. О, бо бачите, як воно. Ой, де, як тебе так? Ось так, да, ось тут, бачите, в масліці, але рівень масла є присутній. Надо буде зняти капота і подивитися, що в нас. Єдине, що я виїхав, забув помазати його. Ну то приїду, зараз тут допомажу. Тут в нас, значить, що в нас ось трубочка помокріла разом з фільтриком. Десь його або піджати потрібно і те, і те. Можливо, вже, ну, якась експлуатація пройшла, тому що ось, бачите, також є потьок. Так, все інше, значить, по кришечці. Тоді як вигнало, я казав, сапунчик. Ото на середині воно масло як зупинилося, так воно і є. Навіть не дивлячись на те, що там з радіатора підкапує, все одно сидить на місці, нікуди воно не дівається. О, по експлуатації так все. Ну, значить, що в мене ще я зробив, яку каку? Що я перелив в бачок, перелив масла. О, і ось через он той сапунчик. Коротше, все мені отут я зняв бокову цю панель. Засрало мені всю повністю. І шукав я в інтернеті, там должен стояти фільтрик якийсь поролоновий з двома шайбочками. І шукав я в інтернеті, ніде я такого знайти не можу. Може, хто може підсказати? Підскажіть, будь ласка. О, все геть. Я ж кажу, і там воно стоїть масло. Засрало мені добре, але як дивлюся часто, ну і ще є в бачку, треба звідти злити, бо забагато виходить там у маслі. Значить, ось так у нас. Хожу я другою передачею. Другою передачею.
Все, не знаю. Виходить добре. Ось, бачите, також, оце ж все з бака оттудова полилося, пилюкою припадає. Ось воно тудова скапує отак сюди, на цю сторону, на ту сторону, блін, позасирало, наче був чистенький все, але це тільки моя помилка. Нічия інша, а тільки моя. Так, а ну може в мене вийде щас подивитися, там до мене люди дзвонили за цього подшипника, як я його зробив і казали, що буде стирати. А ну, зараз де в нас? О, ну, ось та шайбочка у нас на вижимний. О, ну, що я вам скажу, щоб тут була якась металева стружка, ні. Бачите, трішки проміжок там є між шайбою сильно, ми максимально так майже підвели. Вижимається все добре, стирання як такого, щоб була тут стружка, ще щось немає. О, тут немає. Опять же ж таки, в маслі, тому що текло з бака. І оце сюди воно затікало також з бака. От із-за чого ось тут бачите також. Ну, це все, що стікає, от все воно тут ось накоплюється. Так що ця груша на підкачку ми поставили, щоб можна було легко закачувати. О. І от оце єдине, що треба розібратися, це зняти капота, подивитися до. Я думаю, що там просто від вібрації треба піджати гайки. Чомусь мені так здається. Тут у нас по навісочці все працює. Так як зробили тоді циліндра, поміняли всі сальнички, все поміняли. Все добре, ні потьоків, нічого немає, але і штоком в мене є проблеми. Він, оця верхній слой хромовий є містами витертий. І от я бачу, що трішечки, трішечки масло залишається. А якщо залишається масло, туди налипає пилюка, і що в нас виходить? Правильно, у нас виходить... Ой, вибачаюся за таку. Як це його? Ага, ось. О. Пилюка налипає і тоді стирає самого сальника стирає.
Так, що в нас ще? А так, нічого, все працює, все добре. Поки що тягне добре. Розхід солярки ще я там культивував, брав у дядька, брав культиватора. Тільки вже там мені писали, будемо чекати на S-подібну стійку бометовську. Значить, є такий культиватор. Ну, він не мій, він дядьковий, але що я ним працював біля хати, я його брав. Він також трьохметровий. О, і три ряда лап. Три ряда лап і маленькі борінки. Ну, покажу вам. Я думаю, що я ним поїду працювати на поле. Закривати там, де я тим ходив з високою стійкою культиватором. Після нього пройдуся ще тим культиватором, що візьму в дядька. Хочу просто з'їздити і спробувати. Якщо все буде виходити гарно, значить будемо ним працювати. О, і тут, я думаю, ну я ж також, ну, думаю, що, мабуть, треба буде ним пройтися, тим культиватором. Чогось. Чогось, чогось. І з помпою треба буде, бляха, розбиратися. Так, це кондішн. Кондішн. Поки спина не мокра, ще можна їздити, бо як спина змокріє, буде продувати. Так, на сьогодні в нас заплановано, значить, цей городик. Поїхати вчора оралося, там у нас є ще діляночка. Виорані ділянки. Орав не я, орав сусід. Тому що як в людей береш городи, то не всім подобається. Наче тобі віддають на займайся, роби, що хочеш, але ні, контроль присутній і кажуть, ні, ти не так ореш, ти не так від'їхав, ти не так заїхав, значить, наймається сусід. Це чисто в мене там три городика таких. Було два, на сьогоднішній день стало три. О, і там наймається людина, щоб хай краще чужий приїде, зробить, і, як то кажуть, я тільки заплатив, а розказують йому, а не мені. Як треба що робити. І тоді, якщо встигнемо, значить наша должна бути загрузка сої. Должні ми загружати. Покажу наш маленький складик, який ми зробили. Як ми його зробили, як придумали. Він ще до кінця не дороблений, ще багато там роботи є над ним, але є над чим працювати, бо є все по-бистрому робилося і дуже швидко. Під те, щоб можна було там зберігати в прошлому році, засипати туди сою. Так, що, по традиції, зараз прокатаю. Оп, оп. Так.
На плаваюче поставили. І я думаю, газда. Ну, цей європейський руль я не можу просто. Я. Знаєш що, ось. Ось так у нас виходить. Ось. Так. Як його так показати? Ось рука. Ось. Цей бур'ян не дає сфокусуватися. Ось рука моя. Якщо там щось видно, бо я й сам не бачу. Ну, достатньо. Блін. Передні також залазять достатньо. Тобто більшої може трішки. До речі, може трішки передні ні. Ні, трішки, мабуть. Ось так. Трішки підкрутимо, хай буде. Так. А ну, зараз проїдемось, побачимо. Ну, трішки прокатав вас. Ось, хожу по кругу. Чого по кругу? Тому що є два виїзда. І я тоді зможу з двох сторін закрити ось ці прогалини, що в мене залишаються. Тобто ось тут виїзд і там, де я стояв в кінці, отам також виїзд. І я звідти закрию те, що я накатав, і звідси закрию те, що я накатав. Так що отак працюю. Все, всім гарного дня, мирного неба. Повторюся, щоб ні в кого не боліли руки, було здоров'я козацького достатньо всім, щоб в сім'ї був мир, злагод, розуміння. Тому що якщо не буде в сім'ї, то не буде ніде. О. Ми українці, ми сила. Так що всім гарного дня.